Люди почали створювати системи письма десь у тридцятому столітті до нашої ери в стародавній Месопотамії, яка включала шумерську, аккадську та давньоєгипетську цивілізації. У цьому ролику представлені найдавніші книги, переплетені сторінки або скрижалі, які існують і сьогодні. Біблія Гуттенберга. Хоча Біблія Гуттенберга не така стара, як інші книги, що збереглися протягом всієї історії, вона включена до цього списку через свою важливість як перша книга, яка була надрукована з використанням масового виробництва рухомого шрифту. І коли люди думають про те, що є традиційною книгою, Біблія Гуттенберга є найдавнішим прикладом цього. Книгу надрукував Йоганнес Гуттенберг, який винайшов друкарський верстат і розпочав друкарську революцію приблизно в тисяча чотириста п'ятдесятому — тисяча чотириста п'ятдесят п'ятих роках. Існують ранні документи, які показують, що двісті примірників Біблії планувалося надрукувати на бавовняному лляному папері і тридцять примірників на шкірі тварин. Фактична кількість зроблених копій невідома. Сьогодні відомо лише про двадцять два примірники, а Біблія Гуттенберга є найрідкіснішим і найціннішим друкованим матеріалом у світі. Кельтська книга. Книга Келса або Книга Колумби є одним з найбільших скарбів Ірландії, оскільки це ілюмінований рукопис, датований приблизно вісімсотим роком до нашої ери. До нещодавнього датування книги приблизно вісімсотим роком нашої ери вчені вважали, що книга могла бути Великим Євангелієм Колумби, ірландського ченця шостого століття. Книга названа на честь Кельтського аббатства, де вона зберігалася протягом багатьох століть. Зараз вона постійно експонується в бібліотеці Трініті коледжу в Дубліні, Ірландія. Книга має складний і екстравагантний орнамент і є одним із найкращих зразків ілюмінованого рукопису. Він містить чотири Євангелія з Нового Завіту і складається з триста сорока фоліантів, виготовлених із телячої шкіри пергаменту. Євангелія святого Катберта. Євангелія святого Катберта є найстарішою збереженою європейською книгою і датується приблизно сьомим століттям. Книга є копією Євангелія від святого Іоанна і названа на честь святого Катберта, в чию труну книга була поміщена десь після його смерті в шістсот вісімдесят сьомому році. Її знову знайшли в тисяча сто четвертому році в Даремському соборі, куди труну святого Катберта перенесли, щоб уникнути набігів вікінгів. Після того, як книга була знайдена, вона перебувала у приватній власності, поки не була подарована єзуїтській громаді в Бельгії в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. Книгу передали Британській бібліотеці в Лондоні з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. І тепер вони є поточними власниками, оскільки їм вдалося зібрати чотирнадцять мільйонів доларів, щоб купити книгу в єзуїтів.
Євангеліє Гаріма. Євангеліє Гаріма – це дві євангельські книги з монастиря Аба Гаріма в Ефіопії. Є найстарішими відомими повними ілюмінованими християнськими рукописами. До останнього десятиліття вчені завжди вважали, що обидві книги датуються одинадцятим століттям, але нещодавні дослідження вуглецю показують, що книги датуються триста тридцятим — шістсот п'ятдесятим роками нашої ери. За словами ченців монастиря Ави Гаріма, книги охороняються і зберігаються в монастирі з самого початку. Вони також вважають, що книги були написані Авою Гарімою, візантійським королем, який заснував монастир. Обидві книги були відреставровані за останні десятиліття британським палітурником на гроші британської благодійної організації, яка допомагає зберегти артефакти, знайдені в монастирях Ефіопії. Бібліотека Наг-Хамаді. Бібліотека Наг-Хамаді – це колекція з тринадцяти кодексів, похованих у герметичному кувшині, які були знайдені в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році фермером на ім'я Мухаммед Аль-Саман в єгипетському місті Наг-Хамаді. Писання, знайдені в кодексах, здебільшого стосуються гностичних трактатів, а також містять частковий переклад зміну Республіки Платона. Один із кодексів містить єдиний відомий повний текст Євангелія від Фоми. Вважається, що кодекси датуються третім і четвертим століттям, і вважають, що вони були поховані та приховані після того, як святий Афанасій заборонив використання неканонічних книг у триста шістдесят сьомому році нашої ери. З моменту свого відкриття кодекси вплинули на сучасні дослідження раннього християнства та гностицизму. Синайський кодекс. Синайський кодекс, який зазвичай називають Синайською Біблією, є однією з найбільш важливих і найдорожчих книг у світі. Це пов'язано з тим, що це єдиний ранній рукопис християнської Біблії, який ще в основному недоторканний. Таким чином, Синайський кодекс робиться однією з найстаріших Біблій усіх часів. Книга являє собою рукописну копію Біблії у давньогрецькому тексті Септуагінти, яку спочатку зробили чотири переписувачі десь у четвертому столітті. Книга вважається одним з найкращих грецьких текстів Нового Завіту і була корисною для допомоги дослідженням біблійних текстів. Хоча великі частини Старого Завіту відсутні в книзі, вчені вважають, що книга спочатку містила обидва завіти. Скрижалі з Піргі. Золоті пластини Піргі були знайдені під час розкопок стародавнього портового міста Піргі в Італії в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і датуються приблизно п'ятисотим роком до нашої ери. Хоча скрижалі – це не зовсім книга, але кожна табличка має дірки по краях, що свідчить про те, що вони колись були скріплені разом. Таблички примітні тим, що вони написані двома різними мовами. Дві таблички написані стародавньою етруською, а третя – фінікійською. Це одні з найдавніших письмових мов. Завдяки двомовному тексту дослідники змогли використати свої знання фінікійської для інтерпретації етруських табличок. Етруська золота книга.
Хоча про етруську золоту книгу відомо небагато, вважається, що вона є найстарішою книгою у світі, оскільки датується приблизно шестисотим роком до нашої ери. Вся книга виготовлена із двадцятичотирьохкаратного золота і складається з шести переплетених між собою аркушів, на яких є ілюстрації вершника, русалки, арфи та солдатів. Книга була знайдена десь наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у гробниці, розкритій під час риття каналу вздовж річки Струма в Болгарії. У дві тисячі третьому році знахідник книги, який попросив залишитися анонімним, подарував книгу Національному історичному музею Болгарії. За словами тодішнього директора музею Божидара Димитрова, автентичність книги перевірили два експерти в Софії, Болгарія, та Лондоні, Англія.